І ми, колеги по парламенту, багато зробили для того, щоб знизити бюрократію, знизити вартість українських дронів, які сьогодні будуються українськими виробниками. Але сьогодні є ще великий пласт людей, які самостійно закуповують деталі, роблять дрони, надають їх в якості гуманітарної допомоги нашим з вами захисникам, в першу чергу це FPV-шек стосується, і тому подібні речі. І от вони не підпадають під жодні пільги по миту або податкуванню. Саме тому наша команда розумної політики зареєструвала законопроект для того, щоб підтримати таких українських виробників, маленьких, дуже маленьких, які це роблять як ентузіасти, як волонтери для наших захисників, для того, щоб вони також могли завозити дешевші запчастини для дронів і в обов'язковому порядку потім їх віддавати на потреби Збройних сил України. Для того, щоб не було жодних інсинуацій, може потім протягом 180 днів запитати податкова про те, а чи вони були передані, де вони знаходяться, і така людина, яка виробляла цей дрон, має дати відповідні документи. Проблем тут немає. Всі ті, хто роблять це дійсно для наших захисників, це підтримують і готові будуть надати документи. А таким чином ми зможемо зменшити видатки людей для того, щоб допомагати українській армії і робити все для того, щоб здешевшити такі дрони, на відміну від того, що робить сьогодні влада.